Мальок коропа та карася випустили у води Говтви. Ця маленька рибка має підрости хоча б до п'ятисот грамів, щоб її можна було ловити рибалкам.
Відповідно до програми діяльності у сфері екології та охорони природних ресурсів на території Решетилівської міської територіальної громади Полтавського району Полтавської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки передбачені заходи по зарибленню водойм на території міста та інших населених пунктів громади.
На сьогодні зариблення провели в трьох місцях – на Говтві, у місті Решетилівка, а також у ставках сіл Миколаївка та Малий Бакай.
Я сьогодні приїхав із бетончиком, і ми отримали свою долю, будемо вести його на ставок в село Миколаївка, де і випустимо.
Цьогоріч зарибнення у Решетилівській громаді провели вже вдруге. Загалом випустили у водойми сто шістдесят вісім кілограмів риби малька коропа та дев'яносто кілограмів риби малька карася. Наступний раз зарибнювати річку планують восени.